Ну, з цим треба вчитися змирятися в прямому сенсі слова. Про мої плани, <laughs> ну, якщо про мої плани говорити, то от Патріот України, ми створювали організацію, створювали структури, це було надзвичайно складно бути націоналістами на Східній Україні там в часи там 2010-х років, там 2000-х, там, тим більше при Януковичі. Ми всі розуміли, що буде щось раніше чи пізніше, коли Янук став президентом, що буде щось на зразок Майдану. СБУ має свої плани, вони закривають все керівництво Патріота України, і Майдан я зустрічаю в тюрмі. Я чесно скажу, я думав, що там життя і плани закінчилися, тому що думав, ну все, там хлопці борються, ми вже тут, ну хто, ну в кращому випадку політв'язні, вийдемо і будемо вже займатися. Думав, що от все це end of history, думав, кінець історії, тобто все, зараз Україна виборе собі краще майбутнє, а я постою в сторінці. Ну, але життя потім підкидає інші і інші справи, де ти себе можеш проявити.